Минула ніч пройшла без втрат серед особового складу сил АТО. Разом з тим зафіксовано 6 обстрілів позицій блокпостів, що утримуються нашими військовими. Зокрема, з застосуванням артилерії були обстріляні позиції піхотинців в районі населених пунктів Староласка, Піски, Авдіївка та аеродрому Донецьк. Двічі з застосуванням установок БМ-21 «Град» та артилерії було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Тоненьке. В свою чергу Збройні сили України продовжують дотримуватись домовленостей про припинення вогню.
Українських військових забезпечать індивідуальними аптечками вітчизняного виробництва, наближеними до стандартів НАТО.
Приходять за мобілізацію.
Про це повідомив очільник військово-медичного департаменту Міноборони.
От, і в інтенсивному порядку вони готуються до застосування на полі бою.
Своєю заявою він спростував інформацію, яка поширилась у ЗМІ щодо неякісних та недоукомплектованих перев'язочних наборів радянського зразка.
Хоча також і в цьому випадку передбачені години для навчання їх. Ми на постачання їх поставили вже 2000 штук війська. Тобто ми гуманітарно дещо получаємо ці аптечки. Я знаю, що багато волонтерів ці аптечки дають війська, багато інших громадських організацій. І певним чином, щоб під цю аптечку треба людей вчити, щоб вони могли користуватися. І ця робота проводиться. Ми вже за цей період навчили більше 7 тисяч військовослужбовців іменно користування по натівським стандартам, іменно користування цією аптечкою.
Для забезпечення Збройних сил такими індивідуальними аптечками необхідно близько 180 мільйонів гривень, а вартість одного зразка становитиме 700 гривень. Також Віталій Андронатій запевнив, що військові шпиталі забезпечені на 100% необхідними ліками та медобладнанням.
Найголовніше під час бою – отримати перемогу та, звичайно, зберегти життя людей. За статистикою, переважно бійці гинуть від втрати крові, тож важливо вміти правильно надати першу медичну допомогу. Для цього на бойове навчання, що відбувалося поблизу Миколаєва, запросили досвідченого тренера з тактичної медицини. Юлія каже, можна використовувати все, що є під рукою.
Используется абсолютно все, от классического натовского жгута КЭТ, так называемого, знаменитого сейчас, модного очень, так и нашего традиционного резинового жгута Эсмарха. Можно использовать все вплоть до ремня, арафатки, там, банданы, манжеты, которые можно срезать со штанины. В принципе, нет ничего, что нельзя было бы использовать в качестве жгута, если оно достаточно крепкое.
Ті аптечки, що українська армія отримує від НАТО, не адаптовані до наших потреб. Адже військовим, які, приміром, потрапляють під обстріли градів, чекати допомоги доводиться інколи багато годин. Тож просто необхідні і такі засоби, як знеболюючі та протишокові. Тому волонтери зробили наш варіант. На полігоні підрозділи сухопутних військ та військово-морських сил набували того досвіду, який знадобиться на полі бою. Відпрацювали і питання злагодження та ведення вогню. Командири, які вже побували в зоні АТО, акцент роблять на тому, як правильно вести бій з терористами, що робити у разі підриву БТРа, як проводити зачистку міста.
По опыту других частей, таких как засада в зеленке, бой в городе, когда вход в город для зачистки города. Также отрабатываем нападение сепаратистов та град. Действия при обстреле градом, при появлении беспилотных аппаратов.
За ініціативою, знову ж таки, груп цивільно-військового співробітництва було запрошено до співпраці Національний військово-історичний музей України. Було завдяки співпраці з місцевим населенням започатковані контакти з представниками так званої Донецької Народної Республіки з метою надання нам можливості з пошуку та евакуації тіл загиблих військовослужбовців.
Наш музей вже проводив облікову роботу з приводу загиблих, поранених, зниклих безвісті. Я особисто спілкуюся з офіцерами-кадровиками, які відповідають за облік військових втрат у Збройних силах України.
Первый день у нас удалось найти 9 солдат, разведать данные на следующий день. Ну и по сей день группа сейчас едет. Сегодня она работает над обнаруженным братским захоронением. Сколько там, нам неизвестно. Но следует полагать, что наверняка больше, чем 5 человек. Работаем сейчас пока в районе Саур-Могилы. Была одна разведка проведена в районе Иловайска, но были там трудности с тем, что дорога была грунтовая заминирована, увидели подорванные машины гражданские, и принято решение, что следующая поездка поисковая будет с другой стороны, там, где позволяет безопасность. Есть уже первые результаты, те фрагменты вещественных доказательств, которые мы собираем по месту, дают полагать, что большинство тех тел, которые мы собрали, они дают надежду на то, что можно будет идентифицировать, то есть возвратить имена.
На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ розпочався сезон міжнародних військових навчань.
Вже за 2 тижні тут зберуться представники майже 20 країн світу на навчаннях серії Rapid Trident. А поки представники чотирьох європейських країн вчаться спільним діям під час ліквідації наслідків стихійного лиха. В ході командно-штабної фази багатонаціонального навчання із залученням військ «Світла лавина-2014» військовослужбовці Збройних сил Румунії, Словаччини, Угорщини та України вдосконалювали навички із застосування багатонаціонального інженерного батальйону при ліквідації наслідків стихійного лиха в басейні річки Тиса. За словами керівника навчання полковника Володимира Кузика, багатонаціональні навчання серії «Світла лавина» відбуваються вже декілька років поспіль почергово у країнах-учасницях і, зокрема, другий раз на території України.
Дане навчання розбито на дві фази. Перша фаза – це командно-штабна фаза, під час якої буде відпрацьовуватись злагодженість штабу батальйону для організації та порядку виконання завдань інженерним батальйоном. А друга фаза – це вже безпосередньо виконання тих завдань, які будуть виконувати підрозділи, безпосередньо інженерні підрозділи по виконанню поставлених задач.
Необхідність у проведенні таких навчань виникла за результатами досвіду ліквідації повеней у районі басейну річки Тиса, яка протікає на кордоні України, Румунії, Угорщини та Словаччини, а також створення міжнародного інженерного батальйону «Тиса».
Високий професіоналізм виявлений під час ліквідації наслідків повені офіцери полковників Олександр Возняков, Михайло Лузан, підполковники Василь Сапіга, Олександр Кащуленко, також склалась географічна.
Цей підрозділ був сформований ще 2002 року з метою запобігання та швидкого реагування на загрози повеней, а також надання кваліфікованої професійної відповіді на наслідки стихійних лих, які постійно загрожують країнам Карпатського регіону.
Маємо спільний кордон, вдалося показати легенду навчань у комфортному відкидає завжди зайву у критичних ситуаціях паперову роботу щодо розрахунків рівня води на відкритих ділянках.
В ході першої фази навчання, яка відбулась на Львівщині, військовослужбовці країн-учасниць відповідно до сценарію повинні були оцінити обстановку, прийняти рішення на застосування підрозділів багатонаціонального інженерного батальйону при ліквідації наслідків стихійного лиха і організувати переміщення підрозділів батальйону у визначені райони для виконання завдань. Виконання цих завдань в ході командно-штабної фази відбулося за допомогою програмного засобу імітаційного моделювання JCATS, а налаштування та роботу цієї складної системи забезпечили фахівці 270-го відділу імітаційного моделювання бойових дій сухопутних військ Збройних сил України.
Командир приймає рішення, оператори втілюють це на екрані, і в режимі реального часу ми можемо побачити, як рішення командирів впливають на обстановку. Чи вони прийняли правильне рішення, чи вони які зробили помилку. Якщо вони зробили якусь помилку, то можна цю ситуацію розіграти знову.
Окрім того, в якості операторів засобів імітаційного моделювання працювали курсанти Академії сухопутних військ. Відбір учасників з числа вихованців військового вишу відбувався в першу чергу з урахуванням їхніх знань англійської мови та спеціальності. Тож більшість майбутніх офіцерів, які взяли участь у заході, навчаються на факультеті підготовки спеціалістів інженерних військ.
А перед початком навчання курсанти пройшли інтенсивну підготовку із використання відповідного програмного забезпечення, а також вивчили специфіку роботи штабів та дій підрозділів за стандартами країн-членів та партнерів Північно-Атлантичного договору.
Для курсантів, які є інженери, у них є прекрасна можливість побачити, як працюють офіцери з інших країн, і втілити цей досвід для себе у майбутньому.
Виконую ті задачі, які мені потрібно. Наприклад, встановлюю міст через водну перешкоду, здійснюю руйнування перешкод за допомогою інженерної техніки, яка є у програмі.
Друга фаза навчання, яка передбачає відпрацювання практичних дій на реальній інженерній техніці, відбуватиметься в одному з можливих районів виконання завдань на річці Тиса, що у Закарпатській області. Під час неї військовослужбовці країн-учасниць вдосконалюватимуть свої практичні навички та злагодженість дій в ході ліквідації наслідків повені та допомогу місцевому населенню.